Привіт! В якомусь сенсі це продовження теми минулого відео. Ви знали, що Рембо, так, ось цей хлопець, не служив у В'єтнамі? Частина війни у В'єтнамі, котра міцно укорінилася в свідомості, припадає саме на вступ Сполучених Штатів у бойові дії. Статистика мобілізаційного ресурсу вражала. Під час В'єтнамської війни у США було понад 15 мільйонів чоловіків призовного віку. Але через В'єтнам реально пройшло 2,2 мільйони на всіх посадах. Десь 58 тисяч загинуло, 300 тисяч отримали поранення. Решта знаходили варіанти від студентських відсрочок до сумнівних медичних висновків. Про це було минуле відео, як ухилялися від служби. Так от, відео ні в коєму разі не ставить на меті урівнювання всіх війн, це неадекватно і божевільно. Знайомство з темою просто мене особисто привело до думки, що будь-яка війна з будь-якою оголошеною ціллю, за відсутності двох речей, котрі повинні бути забезпечені державою, неодмінно приводить до однакових вчинків людей, котрі не хочуть приймати участь у бойових діях, ухилення від служби і тому подібних речей. В найгірших варіантах це приводить до поганого закінчення війни. Тож почнемо ми з знаменитих ухилянтів. Уявіть собі картину, 1967 рік, Х'юстон. Умовна призовна комісія. Він МухаммедАлі, тоді вже чемпіон світу з боксу у надважкій вазі, кумир мільйонів. Заходить і каже:
For big, powerful America and shoot them for what? They never called me nigger.
«У мене немає проблем з В'єтконгом. Жоден в'єтконговець ніколи не називав мене».
Nigger.
Наслідки для чемпіона були жорстокі. Суд визнав його винним у відмові від військової служби, 5 років тюрми та 10 тисяч доларів штрафу. Його позбавили чемпіонських поясів, заборонили боксувати. І вся його кар'єра зависла в повітрі, і фактично на 3 роки він випав зі спорту. Але Алі не зламався. Він виступав на мітингах, говорив про несправедливість війни і про права темношкірого населення Сполучених Штатів. І коли у 1971 році справа дійшла до Верховного суду, вирок скасували одноголосно. Тобто навіть консервативні судді тогочасні погодились, що переслідувати Алі незаконно. Відмова Мухаммеда Алі була одним із найсильніших проявів непокори громадянського суспільства в ХХ столітті. І найважливіше, це була не просто непокора, не просто ухилення. Це була позиція. Ціна цієї позиції – роки життя, слава і гроші. Але саме це зробило Алі не просто боксером, прохідним чемпіоном, а символом боротьби за гідність та свободу під час несправедливої війни, на яку ми подивимось далі трошки під іншим кутом.
Відомий вам ДжорджБуш молодший.
After me.
Це той, що стане президентом 43-м Сполучених
I, George Walker Bush, do solemnly swear
I, George Walker Bush, do solemnly swear
Штатів Америки, син конгресмена з Техасу.
that I will faithfully execute.
Він записався до військово-повітряних сил. Буш проходить підготовку, вчиться літати на винищувачі F-102. Формально це звучить дуже серйозно. Пілот винищувача, ризикована робота, престиж, повага, визнання. Але з часом починаються запитання. У документах є прогалини, періоди, коли він не відвідував тренування. Журналісти починають розслідувати, чи справді він сумлінно служив, чи, можливо, його трошки прикривали. Скандал особливо розгорівся вже під час його президентської кампанії. Опоненти називали його дезертиром. Та попри це незалежні перевірки все ж таки підтвердили. Формально він виконував програму і був почесно звільнений у 1974 році. Тому сказати важко, чи насправді ДжорджБуш сумлінно волочив службу, чи служив як...
Тому ми й надалі будемо намагатися знаходити трохи часу між чергуваннями в ТРО
І буднями волонтерства.
Для Білла Клінтона зразку 1960 року спочатку все йде за стандартною схемою. Ну знаєте, як у всіх в той момент. Відсрочка студентська, як у сотень тисяч інших хлопців. Але в 1969 році ситуація стає напруженою. Війна розгоряється, і відстрочки вже рятують, але не дуже. Йому приходить навіть повідомлення, фактично повістка. Але БіллКлінтон вступає до програми ROTC. Це програма, як пише інтернет, перепідготовка офіцерського складу.
Is Army ROTC hard? That depends on you.
Але він і цього не робить до кінця. Дуже швидко Клінтон передумав. Він пише командиру полковнику Юджину Холмсу знаменитого листа, де прямо визнає: «Я не хочу служити», і пояснює, що вступив у ROTC лише для того, щоб виграти час і уникнути призову. До речі, цей лист згодом стане справжньою бомбою. Його внесуть до Конгресу, його цитуватимуть десятки разів. І коли Клінтон балотуватиметься в президенти, критики згадають йому про цей лист як доказ того, що він свідомо ухилявся від служби, в той час, як прості американці гинули в джунглях В'єтнаму. Тут варто згадати ще ДжоБайдена і Дональда Трампа, але я про них розповідав у минулому відео. Можете потім подивитися, якщо сюжетний твіст цього відео не примусить вас піти геть і залишити мене без лайку та підписки. Трохи підзабутий політик з США ДікЧейні не поспішав іти в армію. Звичайно, в 60-х роках всі вищезгадані люди із цього відео не були монстрами політики, спорту або мистецтв. Вони були звичайними студентами. Так от Чейні отримав 5 відсрочок по студентським дозволам, поки навчався, і ще одну після народження першої дитини. У результаті ні дня не провівши у В'єтнамі. І, здавалося б, стандартна схема для того часу. Але проблема з'явилася вже значно пізніше, коли Чейні став міністром оборони.
Where the hell were you in the Vietnam War? If you had gone to Vietnam like the rest of us, maybe you would have learned something about war.
Тоді журналісти прямо його запитували, а чому ви не служили у В'єтнамі? І тут пролунала ще одна дуже знаменита фраза. «Я мав інші пріоритети у 60-х, ніж військова служба». Цей коментар став символом цинізму. Чи, можливо, протесту проти несправедливої війни? Ви повинні пам'ятати таке ім'я, як МіттРомні, американський сенатор, котрого доволі часто згадували в Україні. 1966 рік. Америка по вуха у війні. Тисячі юнаків отримують повістки, хтось уже гине в джунглях. А молодий МіттРомні тим часом пакує валізи і вирушає до Франції, як мормонський місіонер. 2 роки він ходить французькими вулицями, їсть французькі булки з Біблією в руках і переконує людей приєднуватися до церкви Ісуса Христа мормонської.
And I would like to share with you the most amazing book.
Що ж до зірок театру та кіно? Стівен Спілберг. Я впевнений, що ви всі його знаєте. Легендарний режисер, він теж уникав служби. І, до речі, він, як і інші, уникали цієї служби, тому що були студентами об'єктивно, і так воно було насправді. Але пізніше він теж, як то кажуть, робив камінаут ухилянта. Сам Стівен Спілберг зізнався, що ходив на психічну, психологічну терапію, щоб комісія не визнавала його придатним до служби. У результаті він залишився в Голлівуді і, як бачимо, провів час досить продуктивно. Ось тут наш всія Рембо із В'єтнаму Сільвестр Сталлоне. У нього була, як і у всіх, мабуть, студентська відсрочка, але потім з'явилася ще й медична. Частину часу він взагалі провів у Швейцарії, де працював. Тож у В'єтнам він точно не збирався. Іронічно, пізніше саме він зіграв такого собі Джона Рембо, символа американського солдата з В'єтнаму, котрий повернувся у несправедливе суспільство. Можливо, хтось знає гарно класичний рок і згадає Теда Ньюджента. Один із класичних виконавців рок-сцени тих років. Про нього існує ціла легенда, що він отримав медичну категорію 1Y. Типа навмисно заляпав себе брудом і лайном перед комісією, щоб виглядати психічно нестабільним. Сам виконавець згодом зізнався, історію він трошки перебільшив, але факт в тому, що від армії він дійсно якось так і косив. Велика кількість зірок тодішніх хіппі-тусовок протестували проти війни у В'єтнамі. В значній мірі це й повпливало на її завершення, саме так, як це відбулося. 30 квітня 1975 року, коли комуністичні війська зайняли місто Сайгон, що відзнаменувало перемогу комунізму. Люди на Ютубі хочуть почути оцінку і бажано ту, яка їм подобається, спирається виключно на погляди конкретної людини щодо тих або інших подій, на фільтри, на цінності, котрі ця людина сповідує. Але ж ви дивитесь канал Хаосу. <laughs> Тому перейдемо до сюжетного твісту.
Дивіться, що виходить. Війна у В'єтнамі була конфліктом між комуністичним Північним В'єтнамом за підтримки СРСР та КНР і Південним В'єтнамом за підтримки Сполучених Штатів, Австралії та інших країн. За об'єднання країни, ну, як потім ми вже знаємо, під комуністичним правлінням. Вчинок та антивоєнний протест МухаммедАлі та інших ви, безперечно, почули. Почули як епічний пам'ятник свободи, гідності та протесту проти війни Сполучених Штатів у В'єтнамі. Цікаво, а що б ми з вами сказали, якби зараз за президента Сполучених Штатів мали б Ліндона Джонсона, котрий би відправив нам на допомогу авіаносець в 22-му році і висадив десант десь би в Одесі, попутно розгорнувши армію Сполучених Штатів навколо Києва. Але в цей же час всі селебрітіс і зірки різного гатунку підняли антивоєнну хвилю такого ж розміру, якою вона була в 70-х роках в Сполучених Штатах Америки. Можна навіть спробувати відповісти на це питання, адже зараз ми й маємо справу з класичною Америкою, якою керує саме те покоління Дональда Трампа, ДжоБайдена, котрі нормально так були проти війни і ухилялися від армії. А такі люди, як один із 10 моїх улюблених політичних орієнтирів, як Джон Маккейн, що послідовно боролися проти комуністів росіяни за здоровий глузд, вже почили з миром.
I think that for us as a nation to do what we can to help the Vietnamese achieve what so many of us fought for, and that is freedom. I believe that the majority of the American people would like to heal.
В Америці 70-х років було провалено необхідні стовпи для успішного ведення будь-якої війни. Я ще раз нагадую, це абстрактно про війни без всього того, що декому хочеться бачити у відео. Хоча відео багатошарові, <laughs> майже будь-хто може побачити будь-що. Так воно вже є. Так от, перший стовп війни – це ідеологія, пояснення народу, про що взагалі війна, яка розстановка орієнтирів й цінностей. Для пересічного американця війна у В'єтнамі – це далека держава, незрозуміла війна, за неясно що. І багато хто з цим погодиться. Для Сполучених Штатів як країни ця війна була за вплив і недопущення розростання пухлини під назвою комунізм, котрий підтримувався СРСР. Програш Сполучених Штатів потягнув за собою цілу низку геополітичних зсувів. Про це все ви можете подивитися на інших фахових історичних каналах, це не такий канал. Тогочасна пропаганда Сполучених Штатів не справилася зі своїм основним завданням – побудування ідеологічного підґрунтя для людей, котрі їхали на війну. Поруч з цим ще й було забрано у народа відчуття справедливості. В Сполучених Штатах 70-х років війну переклали на плечі бідних і невдах, котрі програли в лотерею. Війна повністю лягла на плечі солдата. Держава Сполучені Штати Америки вводила репресивні методи, відкривала судові провадження. Друга річ, без якої не може бути успішної війни, це матеріальне забезпечення, в першу чергу простого солдата. Солдат повинен відчувати віддачу за ризик, котрий покладений на його плечі.
Це починається від банальних харчів в джунглях і закінчується підтримкою солдата уже після повернення з війни, дай Бог цілим. І тут у США все було трохи краще, ніж з ідеологією для людей, але, незважаючи на технічну перевагу, американська армія зіткнулася з труднощами через просту географію В'єтнаму. Логістика була дуже далека і дуже складна, а також недостатнє розуміння культури та політичної ситуації у В'єтнамі. Сполучені Штати недооцінювали бажання в'єтнамців чинити супротив. Можливо, для них комунізм – це було природньо. Формально ветерани В'єтнаму мали право на пільги, медичне обслуговування, освіту, житло, але система тогочасних Сполучених Штатів працювала погано. Багато хто роками не міг отримати виплат. Лікарні для ветеранів були переповнені. Лікарі ставились до ветеранів як до бидла, котре пішло воювати, бо нічого іншого не вміє. Держава відверто відставала від реальності і не бажала вирішувати проблеми. Громадська думка з часом погіршувалася, ставала ще більш негативною щодо війни і ветеранів в цілому, що призвело до скорочення фінансування та підтримки, а отже і до погіршення і без того поганого матеріального забезпечення. В кінцевому підсумку проблеми матеріального забезпечення в поєднанні з іншими факторами привели до того, що США не змогли досягти своїх цілей та були змушені вивести війська. По поверненню додому американський солдат був відторгнутий,
Called a baby killer, but.
I never had anybody spit on me or throw rocks at me or anything. I told
I mean, they called us baby killer, everything you could think of.
а ще й суспільством. Він був чужою людиною, котра повернулася в світ, який за ці роки жив своїм життям, бунтував, протестував, подорожував. Більше того, на відміну від ветеранів Другої світової війни, яких всі зустрічали як героїв, солдат В'єтнаму зустрічали, м'яко кажучи, не дуже гарними словами. Тож в більшій або меншій мірі Сполучені Штати провалили обидва стовпи, котрі є рушійною силою супротиву і спонукають людей воювати. Це ідеологічна підготовка та матеріальне забезпечення. От якось так воно й було. Дякую за увагу.
Ukraine, dämmerndem Abendwind.